Сказати про якого-небудь одного магната історію права, то перелякати саме пекло можна. І все то те лихо все кажуть від Бога. Невже йому любо, любо людей мордувати, а надто сердешну мою Україну? Що вона зробила? За що вона гине? За що її діти в кайданах мовчать? У злодія вже злодій краде, та ще й у церкві. Гати, гати. Чи напилися ви чи ні людської крові? Не мені, великий Господи, простому, судить величні діла Твоєї слави. Люта зла не дієм без вини нікому. Молюся, Господи, прости. Спасити нас, святая сила, язви язик мій захули, та язви миру ісціли. Не дай знущатися лукавим і над Твоєю вічно славою, і над нами, простими людьми. Просніться, люди, день настав. Розправте плечі, змийте луду. За що ж ми билися з ляхами? За що ж ми різались з ордами? За що скородили списами московські ребра? Засівали й рудою поливали, і шаблями скородили. Що на ниві вродило? А вродила рута волі нашої отрута. Було любо, було тихо. Ми заходились розкувать своїм невольникам кайдани. Аж гульк! І знову потекла мужицька кров. Вдові нещасній поможіте! Не осудіте сироти і виведіть із темноти на волю тихих, заступіте од рук. Не хотять. О, скорбь моя, печаль моя, чи ти мене ж колись мені однаково? Чи буду я жить на Україні, чи ні? Чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми в неволі плачучи вмру і все. З собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій.
Не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись. Молися, сину, за Україну! Його замучили колись, мені однаково. Чи буде той син молитися, чи ні? Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її обкраденою збудять. Ох, не однаково.